Друзі, привіт! Сьогодні такі будемо міні-рулетики чи міні, міні-шоколадні батончики такі будемо пробувати. чотириста, чотириста п'ятдесят грам. Такі міні-рулетики. Тут їх двадцять три, по-моєму, рулетики. Із різними начинками. Тут на, на рисунку, на малюнку різні начинки. Будемо отакі його пробувати. Так захотілося щось гарячого шоколаду. І попробую зробити з них. Шоколадки немає, а отакі батончики знайшлися. І я хочу із какао. Какао, таке в мене того у баночки я пересипала. Я трошечки сюди какао, чайну ложечку сюди какао положу. А тоді той шоколад. Воно може буде отак положу. І водички. Водички скип'ячу, потрошечки сюди налью, тоді буду оце розбавляти. Треба таку гарну шоколадочку. Ну, у мене зараз шоколадочки немає. Ой. Так, і будемо відкривати оці батончики. Зараз відкриємо отакі міні, міні-батончики шоколадні. Тут їх нам нарисовано двадцять три штучки. О, ось що. Такі батончики. Ми десь їх тут покладемо. Думала, в мене молочко є, приготувалася до відео, а молочка немає. Такі вони ось різні. Такі продовгувасті, такі з різними начинками. Я так зрозуміла. Ну, візьмемо отакі. Тут, наче воно з маршелою, таке воно, і, мабуть, тут і маршелою є, бо таке щось, ану. Да, такі, таке тянеться таке. Угу. Таке.
А це, мабуть, з горіхами один попався тобі. То з горіхами. У мене без горіхів.
Ну, це шарика.
З шариками.
Кукурузна.
Наче ми такі вже їли, так? Да?
Да, ми таке відкривали.
Відкривали? А ну, я собі ще один положу сюди.
Це наче вафелька і кукурудзяні свічі, і просто кукурудзяні.
А це з карамеллю ось у мене. Ну, вони різні начинки. Ага, з карамелью тянеться карамеля. Тобі туди дві положить? Тут, може, воно і написано.
Дуже добре.
Дуже добре, так? Да?
Мгм.
А ну. Це таке, як у мене, все. І я водички. Кип'ятку потрошечку поналиваю, щоб розколотити. Отак його, щоб воно розтало. Так і буде гарячий шоколад. Щоб розтало там, розтає. Ану. Шоколад цей розтає, і маршелу, там чи начинка.
Попробуй там. Дуже гаряче. На ложку попробуй.
Ну, туди покажеш і попробуєш. Таке ложкою помішати, воно там розтає. Сюди ще можна молочка, але я нема молочка. Сюди можна ще й молочка додати. Будемо з водичкою.
Да, чувствується гарячим шоколадом. Це какао.
Да?
Да. Цим какао.
То треба туди ще конфетку. Повністю розтає, да? І та начинка розтає. Повністю розтає, і начиночка, і.
І ти багато кинула конфет.
Да?
Да.
То попробуй, воно наче не солодке. Чи ти... Ще ж води додамо ж. Чи не треба води додавати? Я ще трошечки води добавлю, бо собі, а тобі?
Класно, таке, як, як продається.
Да? А ти хочеш водички додати чи ні?
Да.
Ще?
Ну да, воно вихолоняє, треба багато не давати зразу, бо тоді чашка ж здорова, холодна.
Ні, тоді не, не так буде, добріше не так буде. Може ще додати шоколадочку. Як ти думаєш? Я собі додала повне, а ти собі тоді. І тут ще наче такі є, як печенюшечки. Печенюшечки ось ще такі є, начебто. Як його не можу роз... Так хотіла швидко, щоб не остило. Попробуємо, а що треба додати? А ти же прямо не можеш.
Наче не хороше.
Хороше тобі?
Да. Ну точно без сахару чуть.
Та що це таке не можна роз... Не буду цей. Не можна.
Ну, чуть солодке.
Оцей. На тако будеш помішувати. Отако. Це, це, мабуть, з печенюшечкою. З печенюшечкою треба помішувати. І отако пити. І ще треба, ще я думала, якби купити. Отака що. Будемо помішувати отак. Воно не сто, а ну як помі... А ну тепер, а тепер бери у, у, от, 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 облизуй. М-м-м.
Mm, да, класно.
Це такий напіток ми зробили. Аж тянеться. Воно розтало і тянеться така карамель. Печенюшечка з карамеллю. Що аж тянеться. Тебе таке тянеться?
Коли нагріть, вона добріше.
Угу.
Mm. Треба підогрівати, може, конфети, щоб вони були добріше.
І без молока добре. Шоколадне, шоколадне. Я ще хотіла з маршмеллоу і от її газовою грілкою хотіла підпалити. Отакого підпалити, такого аж, аж, аж воно, аж, аж, щоб аж маршмеллоу зарум'янилося. Ну, нема в нас маршмеллоу, а так не буду підпалювати. Що я тут буду підпалювати? Карамелька тянеться.
Да.
Я собі таку повну чашку налила, що підняти не можна. І начинка вся розтала, і конфети розтали. Я як буду в магазині, на слідуючий раз таку в балончиках такі сливки куплю, сливки такі, що то шпикать, і тако сюди нашпикать, там буде гаряче знизу.
Добрий такий шоколад гарячий.
Да, я хочу. А це ще ж ми без шоколадки зробимо, шоколадки може буде добріше.
Думаю, ні.
Тут різні начинки.
Це таке іменно конфети, такий шоколад такий солодкий сильний. Як шоколадки мать похоже, я думаю.
Ну, там може бути гіркувати трохи, бо шоколад. Так захотілося мені такого гаряченького. Тобі сподобалось?
Да.
Така чашечка здоровенька. Тут такі різні аромати, і карамелі, і маршелу, такі різні, різні аромати. Печенюшка у шоколаді. Що тобі дати ще? Чи тобі поки не треба? Тут різні. А ще у нас будемо сьогодні такий кекс. Такий у нас кекс різдвяний. Різдвяний кекс. Отакий. Різдвяний кекс. Він тут і ізюм начинений. Всякі такі начиночки такі. Ми його розпечатаємо так.
Якесь блюдечко принести.
Ну, давай блюдечко. Він у салахванці. Так красиво зроблена, така хлібинка. Отака.
Тут миску десь там.
Така,
Не, не видно так було. Та велика була.
ну, блюдечко то було б лучше видно. Там з краю блюдечки такі. І, мабуть, треба. А тут у нас ножик є, да? Ножик у нас є, бо то ми обично такі вже пробували, то були порізані. А це, по-моєму, а ні, порізане, наче порізане.
Там не порізане було.
А?
Тут воно не порізане було.
Да? Порізане, така хлібинка. Такі, як вони називаються, штольни, чи як вони називаються ці, як, як у, в Германії кажуть, штольн різ, різдвяний, різдвяний.
П'ять.
Оце таке різ, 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 різдвяне таке. Там, мабуть, пахне, навірно. Зараз я його розпечатаю. Такий влажний кекс. Да, порізаний.
Ну, жарко аж стало. Випивка потекла.
Тоді був замерз, був, прохладився. О, отакий різдвяний, дуже пахучий. На, понюхаєш? Там і мандарини є, і мандаринки там, і, і апельсинками чуть. Такий, мабуть, сок апельсина і мандарина сок. Понюхай.
Да.
Покажи.
Це медовий, да?
І мед там. Та ж там все-все у різдвяному кексі присутствує різні начинки. Сухофрукти різні. А ти не знав? Отакі, тут всякі, всякі такі начинки. Ось покажи, які начинки там різні. М-м-м. Таке запашне. Я навіть не знаю. Тут не тільки ізюм.
Як воно так довго храниться в упаковці?
Тут такий рецепт. На, на весь світ такий рецепт зробили. І от на Різдво оце роблять отакі, отакої, воно так, так повара так придумали повара. З усього світу повара. Тут і горішки присутствують, і горішки. Добре. Дуже, дуже смачно.
Капельку горішків, тут усе в міру.
Наче не горішки, якась манго чи щось.
І горі... Я колись сама хотіла зробити, а воно в мене таке тверде вийшло. З горішками.
Дуже солодке таке, добре.
Угу.
Якесь медове.
Різдвяне таке. А шоколад гарячий добрий?
Да.
Я треба розмішувати. Тоді воно там то чуть-чуть так осідає, а так воно тоді солодше. Ще собі дать.
Ко.
Чи тобі ще зробити шоколад?
Ні.
Бери ще цей. Пробуй. Це у нас такий одненький, да?
Ну, більш наче нема.
Ти не заказував ще?
Я що зложив.
М?
Є, тільки хто знає, коли та штаб прийде. Має через два місяці вже прийде.
А. Ти заказав?
Ну, то теж новогодній.
М, То що це там таке є? Буде там таке? Там таке буде?
Такий дру- другий є.
А.
Такий. Я не пам'ятаю, такий я брав чи ні.
Ну саме ж, саме ж так вони там таке виготовляють. Таке тісто влажне, на, насичене. Такі сухофрукти ніжні.
Я наївся, таке солодке в роті.
Наївся?
Ось тільки з'їв солодке, тільки новий багато. Ще й так з'їла конфети.
На дієті?
Це багато сильно.
Ну, ми ж попробували. У нас такий солодкий вечір сьогодні. <clears throat> Що таку попробую? Якась твердувата, навіть вона. А то була з горіхами, ти пробувала, така твердувата.
Ну, шарики такі були, типу, як.
А, шарики.
Ну, такі, такі, як наче кукурудзні, такі, знаєш, такі все то бувають.
Такі,
Є такі великі, менші шарики, там, там малесенькі такі. Кульки такі маленькі. З якогось такого.
це батончики з різними начинками.
Ну, кофту знову.
<laughs> Ужарився, надів. Ні, це в мене такі з карамеллю. У мене з кульками не попало, це з карамеллю. Такі міні-батончики.
<coughs>
Тут такі різні начинки. Це з печенюшкою така длинна. Ці конфети прямо геть розтали, кип'яток. Геть розтало. Я думала, вони не розтануть.
Якийсь такий осадок, щось осталося такий. Не, не розтає там якесь чуть-чуть щось таке чорне.
Воно прямо, ну, ну, ну розтало повністю.
Зразу не розставало, зверху плавало оцей крем такий той жовтий.
А ще можна, а ще можна було. Дай мені, я це собі ще вкину. Долю кип'ятку чуть-чуть.
Ментос.
Ментуса вкину. Бо дуже таке солодке. Ще я хочу зробити таке м'ятне. Ментос такий вкину.
Не зірветься.
А чого?
Я в тепла не кидав воду ще. Це саме скрите ж.
Так от скажу, тільки його ж попробую достати.
Видавлю що тут.
Далеко сильно.
Ну, тут треба видавити, аж легко видавлюється.
Такий ментос. Вони, мать, прилипли на до одної, не хоче. Легко.
Давай.
Це вже що. Боже мій. Чи розтали вони?
Може бути, водою їх залили тут лежало.
Не можна ніяк. Хотіла достати, і воно розтало там. Ментос цей.
Що там росте?
А я знаю, прямо роздавився ось.
А, може, від печки? От тут.
От якої? А воно лежало?
Не знаю.
Такий, а що воно, а що ти кажеш, воно должно зірватися? Що ти таке кажеш? А ну, таке буде, це воно м'ятне?
Ну, наче від кислоти шипить сильно.
Таке буде м'ятне у мене.
Може, от обично ні. Це якщо сок, мабуть, кинув. От Кока-Коли воно прямо бурлить.
Це в нас сьогодні в нас такий солодкий буде вечір. Це я розбавила і розтає. Воно, мабуть, сахарне, да? Розтає. Я так думаю, що сюди можна і не тільки батончики такі, і конфети шоколадні, які там є, конфети, труфеля, конфети, шоколадка, яка там є. Там, да, так чувствується таким м'ятою.
Ну, таке проти розстає це. Воно ті.
М'ятою так чувствується.
Вона вже охолола вода, так?
Охолодна, да. Охолола, така м'ятою трохи чувствується, у мене тут багато води. М'ятою чувствується, освіжає таке. Тут всередині прямо освіжає.
Вже можна і мінералку кидати, да?
Да, навірно, розтає. Розтало. Потрошку розтає. А де воно? Чи вже що таке трошки осталося? Бачиш, розтає. Ну, у мене прямо вже така прохладна водичка, не сильно. А воно в гарячому ще більше розтане, так? Да?
Ну, то мабуть. Ну, реакція ж швидше для гарячої.
Оце такі ми батончики попробували, друзі. Кекс. Кекс такий дуже смачний. І гарячий шоколад. Друзі, до нових зустрічей, па-па. Дякую за увагу.